Що стосовно тіла, теж я вважаю, за рахунок кундаліні йоги я саме вирішила е, проблему із болем у поясниці. У мене був біль, і я саме, коли почала займатися кундаліні йогою, я зрозуміла, що це була е, укорочена е, оця передня, передня мишця, як бедро, коротше, спереду, воно було зажато, і коли там були деякі вправи, і, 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 вон, і я відчула полегшення. І прям потім зрозуміла, що це, цей біль був із-за того, що ми от багато сидимо, наприклад, і сокращається оця мишця, вона укорачується, а болить ззаду. А я зрозуміла, що треба розтягувати оцю передню поверхню, і тоді в мене цей біль проходить. Це я от прям дуже цим задоволена розумінням, що от ти, коли починаєш своїм тілом займатися, то ну, якби багато плюсів, тому що мене цей біль прям ну, дуже непокоїв, і це було вообще взагалі некомфортно. То зараз все, я там його навіть якщо відчула, я одразу розтягнула, вже я знаю, що мені робити, і просто одразу все проходить. Також відчуваю, от живіт став набагато м'якший, що за рахунок дихання вогню, що ми працюємо животом, то от живіт я прям відчуваю, що він прям от м'який, набагато м'якший став. Якщо раніше, ну, він такий прям у мене такий твердий був якийсь, з такий, то, то зараз це зовсім по-іншому відчувається. Ну і, звісно, що оця просто сила, яка, яку ти напрацьовуєш, да, що ти там витримуєш впродовж якогось часу якісь некомфортні дії. Так, вони тебе можуть навіть інколи дратувати, там, чи, чи ще щось не подобатися, можна і плакати на коврику, якби все було. Але от все ж таки за рахунок оцієї дисципліни, що ти все одно повертаєшся, все одно там витримуєш, працюєш далі, як виходить, якимось чином, але йдеш далі, проходиш через і супротив, і все, все, що вспливає впродовж практики, то це, звісно, що дає оцю більше впевненості, впевненості в, у власній силі, у тому, що ти у себе є, і більше напрацьовуються контакти з собою, довіра власним відчуттям. Ну, в общем, багато, звісно, можу я розповідати, <laughs> тому що це така дійсно об'ємна тема, що таке кундаліні йога і як багато вона може дати людині. Зі свого боку можу тільки рекомендувати і Аню як тренера, як вчителя. Дуже її всі коментарі, вони дуже влучні, вони прям дуже допомагають і проходити якісь важкі вправи, і допомагають, допомагають як цей контакт із собою ще глибше відчути і зрозуміти, якби що до чого, і навіщо це тобі. Так що, якщо це комусь допоможе і буде корисно, я буду рада. Всім бажаю всього найкращого.